Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив: до чого подібне Боже Царство і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, що його одна людина взяла і кинула у свій сад. І воно виросло і стало деревом, і птахи небесні загніздилися в його гілках. І знову сказав: до чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, що її взяла жінка і сховала в 3 мірки борошна, доки не вкисне все. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Кожен з нас, хто мав якийсь досвід з тим, щоби садити чи сіяти, добре знає, що людина, коли сіє щось на полі і є це зерна чогось, то не бере одне зерно, не йде на город і не кладе його одне в землю. Завжди береться відро, мішок, жменя, завжди багато, завжди багато бере, завжди багато кидає. А Господь сьогодні говорить, як Він робить з кожним з нас, як в кожного з нас, в душі кожного з нас сіє найменше зерно, котрим є Боже Царство, котрим є Божа благодать. Бог кожного з нас бере особисто і засіває в землю церкви. Для кожного з нас це повинно бути свідомістю, Що Бог кожного з нас трактує, відноситься до кожного з нас дуже в особистий спосіб. До кожного з нас Бог приділяє свою виняткову увагу. Ніхто з нас не є такими зернами у жмені Бога, якими Він кидає направо і ліво, як сіяч. Але кожного з нас Господь засаджує у своєму серці, кожного з нас особисто, похиляючись над кожним, турбуючись, завжди даючи нам свою благодать і свою безмірну опіку. Ми такі цінні, такі важливі в очах Бога, що Він задля кожного з нас пішов на найгірше, на смерть. Бог, котрого суттю є життя, пішов задля кожного з нас на смерть. Такого чудового ми маємо Бога, який посадив нас у винограднику церкви. І блаженний кожний, хто боїться Бога, хто шанує Бога, хто ходить Його дорогами, як сьогодні співали ми в цьому псалмі. Саме про кожного з нас у церкві, про відносини кожного з нас з Ісусом говорить сьогоднішнє перше читання. Феміністки і ті фімен, які, щоб звернути увагу на себе, вдалися декілька років тому до богохульства, ріжучи хрест Господній на Хрещатику, не розуміють цього сьогоднішнього першого читання, не слухають всього, що говорить Господь, а говорить Він: коріться одне одному у Христовій любові. Одне одному. Чоловіки, любіть своїх жінок так, як Христос полюбив церкву, так, як полюбив кожного з нас, віддаючи своє життя на хресті.
Бути чоловіком – це означає бути готовим померти за свою дружину, за свою сім'ю, так як це робить багатьох чоловіків, за яких ми сьогодні молимося по вівторках, коли є молебен за захисників нашої батьківщини. Це ті, які пішли, щоб обороняти своїх дружин, своїх дітей, свою землю від ворога, який хоче знищити все те, що в них є найцінніше. І добре знаємо, що багатьох пішло першими добровольцями, хоча знали, що це щоденна смерть. Такою любов'ю нас полюбив Господь. Такою любов'ю Він нас щоденно любить. Коли вибираю гріх, я розпинаю Господа в своїй душі. Я розпинаю того, котрий дарує мені благодать. Але дружини також мають любити своїх чоловіків, коритися їм, як церква кориться Христові. Христос – голова містичного тіла, яким всі ми є, як церква, належимо Христові. І не може тіло існувати без голови. Іноді без мізків може, і дуже багато таких є у світі. Але без голови ні. Тому що тоді тіло вмирає, коли відірвана голова і навпаки. Коли лише голова одна, вона не може існувати без інших членів тіла. Тому що голова тут, серце тут, все інше де-інде. Тому, дорогі сестри і брати, про ці взаємини Ісуса до кожного з нас описує святий Павло Апостол взаємини родина між чоловіком а жінкою, сім'єю, де вони одне і коряться взаємно у Христовій любові. Бо це Бог є любов. Він сотворив першу родину у раю. Чоловіком і жінкою сотворив їх обох на свій Божий образ і свою Божу подобу.
І коли чоловік і жінка відкинули Бога, забули про Бога, в один момент стався гріх, стався страшенна трагедія людства, тому що не було цієї взаємної пошани, взаємної відданості у Христі. Тому, дорогі сестри і брати, Бог посадив кожного з нас, як зерно у своє серце, як це найменше зерно, кожного з нас, у це своє серце, яким є церква, яким Христос захищає, яким опікується, яким турбується. І Павло, описуючи взаємини між подружжям, говорить про наші взаємини з Христом, завершує словами: це велика тайна. Взаємини мої особисті з Христом – це велика тайна. І ці взаємини мають постійно зростати, як взаємини в подружжі. Любов має зростати постійно все більшою і більшою, так як взаємини кожного з нас з Господом, через молитву, через святі таїнства, через то, що ходжу Божими дорогами. Нехай Він допомагає нам, щоб ми зростали у цій взаємній любові до Бога, а подружжя у взаємній Божій любові один до одного. Амінь.